Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик Сергій Грабський. Вітаю, пане Сергію.
Мої вітання.
Британська розвідка у свіжій аналітиці стверджує, що Росія все більше втрачає ініціативу у війні. Чи можна вважати, що незабаром Росія буде проводити бойові дії лише в обороні?
Ну, знаєте, ця позиція, те, що Росія втрачає стратегічну ініціативу у війні, не означає, що вона стовідсотково буде займатися тільки оборонними операціями і не буде мати можливості на певному напрямку сконцентрувати якісь угрупування військ для того, щоб нанести удар. Тому так, вони не будуть спроможні наносити і проводити в найближчий час якісь широкомасштабні операції, але це не означає, що на окремих ділянках фронту вони не будуть нас турбувати е, своїми м'ясними штурмами або іншими видами наступальних дій відповідно до тих завдань, які ставить Кремль. Це не говорить про військову доцільність, це виключно виходячи з політичного замовлення або політичного наказу. Таке може відбуватися. Тобто контратака – це допустимий варіант дій в такому випадку, і розслаблятися нам ще дуже-дуже зарано.
А на яких напрямках в них потенціально є можливість проводити якісь певні наступальні операції?
Ви знаєте, складно сказати, чому. Тому що фактично на всіх напрямках, на які, про які ми зараз говоримо, це, ну, умовно, східний напрямок та південний напрямок, ну, противник провалив всі наступальні дії. Тому сказати, де він може їх проводити, дуже-дуже важко. Чому? Знаєте, тому що з одного боку вони мають чисельні, чисельну перевагу. Їх банально більше, особового складу, банально більше кількісно, підкреслюю, кількісної озброєння і бойової техніки. техніки. Але якщо подивитися на рівень укомплектування військових частин та підрозділів, то цієї техніки недостатньо. Але, але вони проводять зараз іноді е, такі імпровізовані е, штурми, е, використовуючи знов-таки імпровізовані підрозділи. Тобто із де, декількох розбитих або не повністю укомплектованих підрозділів вони формують штурмовий підрозділ, ну, наприклад, як «Шторм Зет» чи щось подібне, і проводять наступальні операції на тому чи іншому напрямку, або намагаються проводити наступальні операції на тому чи іншому напрямку. А таким чином можна говорити, що локальні спроби проводити атаки, вони, в принципі, продовжуються і зараз. Зараз ми більше спостерігаємо на східному напрямку. Я б сказав так, статистично це східний напрямок. На південному напрямку противник зараз знаходиться в такій собі глухій обороні, потерпаючи від наших обстрілів, від ударів наших вогневих засобів. Таким чином, ну, якщо зробити знов-таки поправку на статистику, то противник, виходячи із кількісного складу військ і з можливості їх до забезпечення, тому що плече логістики на східному напрямку, воно просто об'єктивно коротше, ніж на південному напрямку, може собі дозволити ще певні локальні наступальні дії саме на східному напрямку. Йдеться про Харківську, Луганську та Донецьку області.
От, власне, про чисельність та про ресурси, за які ви зачепили мову, давайте поговоримо детальніше. Ось ГУР зазначає, що в Росії будують гігантські бази для зберігання трупів окупантів. Також, за даними нашого Генштаба, на сьогоднішній день знищено, саме знищено, понад двісті тисяч окупантів. Всі в очікуванні українського контрнаступу, що за собою понесе також втрати особового складу зі сторони рашистів. І Пригожин на фоні всіх цих новин закликає провести загальну мобілізацію. Як ви гадаєте, взагалі, враховуючи ці фактори, Путін піде на цей крок?
Ви знаєте, коли буде вже запізно, він піде на цей крок. Він піде на цей крок, і, знаєте, це трошки не військовий аналіз, але, ну, маючи уяву щодо ментальності е- тих людей, хто сидить зараз в Кремлі, а вона є близькою до кримінальної ментальності, то вони будуть боротися за кожний день свого існування. І навіть усвідомивши, що війна вже програна, гра закінчена, вони будуть намагатися кидати в бій все більше і більше підрозділів, все більше і більше людей для того, щоб хоча б на день, хоча б на два продовжити своє фізичне існування. Таким чином, виключити мобілізацію ми не можемо. Противник на сьогоднішній день робить все можливе для того, щоб уникнути цієї мобілізації. Саме тому ведеться така досить нав'язлива і агресивна кампанія щодо залучення на військову службу по контракту. Але ми розуміємо, що противнику ця кампанія не вдається, вони втрачають час, і цей час безцінний для нас, тому що з кожним днем, що не проводяться такі організовані мобілізаційні заходи, вони зменшують вірогідність і можливість е- виставлення проти нас якихось додаткових ресурсів. Тобто об'єктивно ця відтяжка з мобілізацією грає нам на руку, нам на користь. І тому е, треба розуміти, що противник, ймовірно, може об'явити цю мобілізацію, але це буде вже, знаєте, дуже-дуже пізно. Але виключити ми цього не можемо. Знов-таки, ми ж розуміємо, що там зараз іде така, знаєте, внутрішньовидова боротьба, і невідомо, хто виграє в цій боротьбі. Чи так звані технократи, чи так звані силовики. Причому силовики так само не є дуже однорідною такою структурою, тому е, ця боротьба залежить від дуже-дуже багатьох факторів. В тому числі, в тому числі чисто людський фактор, хто знає, який стан здоров'я у самого Путіна і як ситуація буде розвиватися після цього.
Окрім втрат живої сили, вони ж також несуть шалені втрати по техніці та інших військових засобах. І ось, а чи є в них можливість поновити ці ресурси і наскільки вистачить наявних?
Питання дуже-дуже цікаве. Чому? Тому що е, Не просто поновлювати ресурси. Поновлювати ресурси – це дуже мало, і це не забезпечує наступальних дій противника. А, і на наше щастя, противник до такої війни не готувався, а зараз вже занадто пізно говорити про його потенціал щодо створення дійсно потужного військово-промислового комплексу. Чи відновлюють вони, чи подають вони війська техніку? Так, вони відновлюють, подають війська техніку, вони створюють ракети, вони закупляють шахеди в Ірана, можливо, вони самі роблять щось подібне, тому що спектр, скажімо так, безпілотних літальних апаратів порівняно з минулим роком в Росії значно розширився. Але чи забезпечить це протистояння у війні з на-, у війні з нами, я маю глибокі сумніви. Чому? Тому що я вже неодноразово казав, що війну виграє економіка, і ми спираємося на економічний потенціал е- Сполучених Штатів Америки, взагалі всієї Північної Америки, Європи і ще багатьох країн. Тільки в клубі, який нам допомагає, якщо я не помиляюся, сорок одна країна, яка допомагає Україні різними видами озброєння, бойовою технікою, там дуже невеликих порцій до мільярдних е- траншів, які надають нам Сполучені Штати. Але це, ця допомога є постійною, і вона вже задекларована як така, що буде постійно. Таким чином, Росія просто втратила свій шанс щодо створення потужного військово-промислового комплексу, в тому числі перебуваючи під санкціями. І вони можуть ще намагатися відновлювати, ремонтувати якусь техніку, але створити щось принципово нове, що може змінити взагалі хід бойових дій, вони вже не можуть.
Ну от, власне, Інститут вивчення війни також зазначав, що згідно з їхніми даними, витрати на війну в Росії стабільно надзвичайно високі, а ефективність при цьому дуже мала.
Абсолютно правильно, я з ними можу погодитися. Чому? Тому що е, Росії дісталася у спадок від Радянського Союзу радянська військова машина. Ця радянська військова машина, вона базувалася на можливостях саме радянської економіки. На сьогоднішній день ситуація кардинально змінилася, і йдеться не тільки про так звану капіталізацію або дикий капіталізм на території Російської Федерації, а й ті пакети санкцій, які поступово душать російську економіку, не даючи можливість їй знайти якісь ресурси, резерви вишукати для того, щоб створити щось надзвичайно потужне. Плюс за тридцять років завдяки ну, такої, такій самогубній для імперії практиці зневаги до сусідів, вони прийшли до того, що вони втратили і науково-технічний потенціал, який би дозволив їм створити якусь абсолютно нову, якісно нову техніку, яка не є просто реплікою радянських зразків.
Тому все правильно, розходи ростуть, і ефективність їх падає, і це було завжди. Тобто така специфіка дій, вона була притаманна і Радянському Союзі. Союзу. Екстенсивний метод розвитку, так званий.
The Times, посилаючись на одного з бійців Легіону Свобода Росії, пишуть про те, що вони набирають людей. Набирають для того, щоб в майбутньому штурмувати Москву. Минулого тижня ми вже могли спостерігати доволі цікаву подію, коли ось ці російські добровольці, які воюють на стороні України, без особливих перешкод перейшли кордон з Білгородською областю і навіть змогли просунутися на декілька десятків кілометрів. І ось виникає питання, а от чи декілька батальйонів Легіону Свобода Росії здатні до чи то штурму, чи то серйозних диверсійних дій на території Москви?
Ні, категорично ні. Категорично ні. Тому що, шановні друзі, є таке поняття, як оперативне наповнення території. І це, знаєте, ну як вам сказати, як е, сонце сідає ввечері і сонце піднімається зранку, це така ж сама аксіома оперативного мистецтва. Кілька батальйонів, навіть кілька дивізій на сьогоднішній день нічого не можуть зробити з містом мільйонником. Я скажу більше, після закінчення Другої світової війни ще жодне місто населенням більше мільйона людей не було взято внаслідок бойових дій. Говорити про якусь диверсійну роботу, ну це не стосується, власне, конвенційних бойових дій у складі бойових підрозділів, таких як, ну, наприклад, батальйон. Тому говорити про те, що Легіон е, Свободна Росія на сьогоднішній день може штурмувати Москву, ну було б не просто оптимістично, а дуже оптимістично, і треба знімати рожеві окуляри і усвідомлювати те, що так, цей процес пішов, але він є тривалий. Треба розуміти, що я не знаю, якої сили треба набрати цьому легіону, щоб вони стали дійсно потужним фактором у зміні політичного устрою Росії. Давайте не забувати, більше сімдесят відсотків населення Російської Федерації в той чи інший спосіб підтримує кремлівський режим. Тому набрати ресурсну базу з цих відсотків, ну, буде дуже і дуже складно. Їх треба навчити. Ну і відстань. Відстань, як ці батальйони дістануться до Москви. Хто буде утримувати комунікації, які забезпечують потреби тих батальйонів, якщо навіть там збереться ціла армія. Знаєте, ну тут можна навести навіть, як це дивно не звучить, приклад Наполеона. Він дійшов до Москви, розтягнувши свої комунікації, і без особливих, як то кажуть, зусиль з боку імпера... російської імперської армії він вийшов з Москви, тому що він просто не міг втримати. Москва – це все ж таки, треба розуміти, досить укріплене місце, там є висока кількість силових структур, є підрозділи військові частини, я б сказав, з'єднання, які призначені саме для забезпечення оборони або прикриття Москви. Тому кілька батальйонів, вони не вирішать цю пита-, це питання, вони просто, знаєте, розчиняться у Москві, зникнуть там і не вирішать питання. Хоча, якщо ми говоримо про інший такий спосіб дій, тобто створення якогось там а, формування громадського, не то що громадського формування, територіального формування, територіального угрупування на території нинішньої Російської Федерації, ці батальйони, ну, цілком ймовірно можуть утримати ситуацію під своїм контролем, але це вже задача Білору-, вибачте, Білгородської Народної Республіки, там, Курської національної джамахірії і так далі, тому подібне.
Ну, тобто, якісь диверсійні дії можуть бути, але це не питання якогось уже прямого штурму, вірно?
Абсолютно. Абсолютно. Можна говорити про якісь окремі дії, але це вже не стосується е, кількісно таких підрозділів, як е, навіть взвод або батальйон. Е, це може бути група для виконання диверсійного акту, тому що все, все інше буде просто знищено без е, виконання завдань.
Проте певну атаку на Москву ми все ж бачили. тридцятого травня Москву атакували дрони. По деяких даних близько тридцяти одиниць. Путін заявив, що це все, звичайно ж, українська атака, це відповідь на російські обстріли українських міст і більш того, що Росія застосує дзеркальні дії. А от хто, на вашу думку, стоїть за цими атаками на Москву? Чи може це бути початком внутрішнього супротиву?
Ви знаєте, ні, тому що я би сказав так, якщо говорити про питання внутрішнього спротиву, чому я зразу відкидаю цю версію, задаємо питання, кому це вигідно. Розумієте, специфіка московської держави всіх часів полягала в тому, що якщо щось відбувається десь далеко, чи там в умовному Білгороді, чи у Владивостоці, який правильно називати Хайшеньвень китайською, чи, наприклад, Фінляндії, на це ніхто не звертає увагу. Це не впливає на стабільність московської держави. Але, не дай Боже, що стається в Москві, це дуже серйозно впливає на, скажімо так, основу самої, самої держави. І саме тому більшовики проливали кров днями, якщо не тижнями, захоплюючи Москву і беручи її під свій контроль. Вони цього досягли, і до тих пір, поки в Москві сидить стабільний режим, ситуація там не міняється. Таким чином, всі прекрасно розуміють, що немає на сьогоднішній день сили, для якої вигідно було б, застосувавши такі провокаційні, на їхню думку, засоби, змінити політичний лад або привести до стабілізації.
Тут можуть грати тільки зовнішні гравці. Ну, і я скажу так, хай ми не підтверджуємо, але й не відкидаємо причетність до цих дій. Ну, об'єктивно можна сказати, що це вигідно українській стороні, тому що ми відтестували можливості наших дронів. Знаєте, я іноді кажу, що є таке поняття науково-дослідницькі і дослідницько-конструкторські роботи, які передбачають в тому числі практичне застосування того чи іншого виду озброєння. Згадайте, що Укроборонпром казав, що невдовзі ми представимо на, на розгляд наших всіх громадян дрон, який буде літати на тисячу кілометрів. Я можу так уявити або припустити, що це дійсно дрон, який запускався з такою навчальною метою, тобто відтестувати, наскільки він може долетіти, як він може долетіти, що з ним можуть зробити і так далі, тому подібне. Власне, те, що попадаючи навіть в будинки, вони не вибухали так, як вони мали вибухнути. Ми бачили буквально от за день до цього, як шахед або його уламки вибухнули на Голосіївському районі, е, говорить про те, що, що це, так би мовити, вписується в концепцію науково-дослідницьких і дослідницько-конструкторських робіт. Тобто ми будуємо свій, хай він називається принизливо росіянами Ерзацфлот, Ерзац-повітряний флот, але він діє, він працює, і я маю надію, що невдовзі росіяни будуть частіше прокидатися від таких е, тривог, а ми будемо наносити більше ударів. Але знов-таки це тестові випробування. Повірте мені, у нас є десятки сторінок, а може й сотні сторінок з визначеними цілями. І Москва, повірте мені, знаходиться не на перших сотнях тих сторінок для того, щоб задіювати наші сили та засоби. Це неефективно на сьогоднішній день, виходячи виключно з військової доцільності.
В умовах нинішніх реалій не найгірший варіант тестування озброєння, я скажу. А, а от на рахунок заяв про дзеркальні дії. На вашу думку, яких дзеркальних дій можна очікувати?
Ну, ви знаєте, безумовно, мова може йти про якісь додаткові удари ракетні або удари дронами, ну і, власне, все. На сьогоднішній день Російська Федерація вичерпала всі свої фактичні ресурси для того, щоб чимось нас залякати. І це, знаєте, більше нагадує мені, ну, я просто давно вже живу на цьому світі трошки, а коли в часи мого дитинства була така фраза «останнє китайське попередження». От приблизно ці дзеркальні е, дії, вони і вписуються в цю концепцію «останнє китайське попередження». Ну, а якщо так брати історію, це коли е, американські літаки порушували повітряний простір Китаю, і Китай весь час з такою дуже стурбованою позицією заявляв про це в ООН і попереджав, що будуть задіяні певні сили та засоби, для, і ми робимо останнє попередження перед тим, як збити е, американський самоліт. Але так жодного літака вони не збили.
Повернемось до можливого розвитку подій з Легіоном Свобода Росії. Ось, зокрема, росіяни підірвали на кордоні з Чернігівською областю міст на стику з Білорусією та Росією. І ви теж згадували, окрім Б Н Р, можливий розвиток подій в Курську чи в Брянську. На вашу думку, як будуть розвиватись події далі? Чи треба очікувати визволення інших російських областей від путінської влади?
Ну, ви знаєте, це не наша справа. Це не наша справа, це справа того населення, яке проживає на тій території, яка сьогодні носить назву Російська Федерація. Як це населення буде вирішувати цю справу, побачимо. Наше завдання – створити зону безпеки. І, знаєте, зараз точаться такі певні диспути щодо того, якою має бути ця зона безпеки. Чи то тридцять кілометрів, чи то сто кілометрів. Я, наприклад, схиляюся до зони в триста кілометрів, щоб гарантовано убезпечити Україну. І, звісно, в цю зону безпеки не входить жодний населений пункт української території. Таким чином, як будуть розвиватися події, чи вигідно нам буде, що на кордонах з нами будуть існувати якісь дружні нам політичні режими або політичні формації, так, безумовно. А чи маємо ми ресурс для того, щоб це зробити власними силами? На жаль, ні, тому що в нас є ще завдання по визволенню нашої території. Знаєте, давайте, як казав мій генерал свого часу, спочатку свої, а потім дядіни. Давайте ми вирішимо проблеми з нашими територіями, а потім, потім будемо розбиратися вже, що там наших сусідів, наскільки вони нам загрожують і маючи певні, певний потенціал, можливо, ми будемо приймати якісь е- дії щодо того, щоб убезпечити в першу чергу нашу територію, в першу чергу наших людей. Можливо, навіть, хто знає, можливо, буде прийнято рішення про введення миротворчого контингенту на ту територію е, для того, щоб забезпечити дійсно гарантії безпеки для України. Але це вже історія трошки іншого плану, можливо, наступного року.
А за таких обставин, якщо раптом Легіон Росії продовжить оцей свій умовний рейд по території Росії, Росії ж доведеться, напевно, певні війська відвести з території України, аби захистити свої кордони.
В тому числі, в тому числі, ну, я передбачаю, знаєте, тут же специфіка жанру, як то кажуть. Це дії, е, Росія ніколи не визнає, що проти неї діє національне військове формування. Вони будуть розглядати їх як бандитів, терористів і так далі, і тому подібне. Тому за своїм призначенням вони будуть використовувати Росгвардію. Тобто не строєві частини, а Росгвардію до того моменту, поки ця Росгвардія не розбіжиться так, як вона розбігалася на Чернігівщині і під Києвом. Після цього вони, можливо, будуть щось задіювати. Що вони кинуть на ці напрямки, сказати дуже важко. Але сподіватися, що внаслідок дій якогось підрозділу вони знімуть там цілі ділянки фронту, ну було б так само занадто оптимістично. Навіть якщо ми говоримо про певне співвідношення, ну, Легіон, Свободна Росія – це ну, приблизно ну, батальйон, ну, два батальйони. Ну, знімуть вони з фронту шість, ну, хай вісім батальйонів. Чи сильно це змінить ситуацію? Вісім батальйонів – це фактично бригада. Це невелика, ну, така собі ділянка фронту, але маючи досить щільну кількість військ на всіх наших ділянках, це жодним чином не вплине на ситуацію до певної межі. Коли тільки до цього легіону дійсно ми побачимо, будуть приєднуватися десятки і сотні громадян Російської Федерації, коли цей процес стане вже незворотнім, тоді противнику, противник змушений буде кидати туди більше і більше ресурсів. Але поки що, підкреслюю, поки що ми не маємо жодних ознак того, що ситуація якось докорінно зміниться протягом наступного там місяця або двох, або трьох навіть.
Наостанок, давайте поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку. Ось чи близькі українські сили наразі там до оточення окупантських угрупувань?
Ну, в принципі, по-перше, ні, а по-друге, наскільки це доцільно на сьогоднішній день. Ми просуваємося більш успішно на південному напрямку, ми просуваємося по напрямку на Кліщіївку. У нас є певні складнощі на північному наступі, знаєте, у виступі, там, знаєте, є таке, такий населений пункт, за долею якої я уважно спостерігаю, Сако і Ванцетті. Вони поки що тримаються. Поки що тримаються, і, в принципі, говорити про те, що ми невдовзі а, штурманемо, як то кажуть, і оточуємо Бахмут, або це місце, то, то, то місце, де колись стояв Бахмут, ну, було б трошки несправедливо. Знов-таки, чи є в цьому потреба ризикувати напередодні великих подій нашими підрозділами? В Бахмуті немає наших людей, в Бахмуті немає мирних жителів. Все, що там знаходиться, то російський окупант. Ми, утримуючи позиції на холмах, ми можемо допустити, дозволити собі знищувати окупантів за даними нашої розвідки дистанційно, не наражаючи на небезпеку наших бійців. А зміна кольору на мапі, ну це вже така третя справа, що називається. Для нас найголовнішою справою є знищення військового потенціалу противника, знищення його бойових підрозділів. А при знищених підрозділах, знаєте, люба оборонна споруда, якою б ідеальною вона не була, якщо вона не має особового складу собі мотивованого, вона стає, ну, в найкращому випадку пам'ятником історії.
А чи правда, що Пригожин таки збирається вивести свій Вагнер з Бахмуту?
Ну, за багатьма ознаками, за багать, за багатьма відомостями ми на сьогоднішній день спостерігаємо таку ситуацію, що так дійсно підрозділи приватної військової компанії Вагнера міняються на підрозділи мотострілецьких військ, повітряно-десантних військ Російської Федерації. Якість цих військ, ну, питання дискусійне, але така заміна йде. Треба розуміти, що Одне із завдань оборонної операції в Бахмуті було саме знищення бойового потенціалу найбільш боєздатних підрозділів російських окупантів, якими є, власне, вагнерівці. І за різними оцінками мінімальна кількість втрат вагнерівців оцінюється десь приблизно до двадцяти тисяч, як мінімум. А можливо навіть більше, тому що ніхто не рахує тих зеків, яких ніхто, власне, на облік не брав. Це дуже серйозні втрати навіть для такої компанії, як Вагнер. І тому вони змушені виводити ці підрозділи на переформування, на відпочинок, на доукомплектацію.
І на вашу думку, який розвиток подій можна очікувати на цьому напрямку?
Ну, на цьому напрямку, ви знаєте, ну, ми з вами знаємо менше навіть трьох відсотків тої інформації, якою володіє Генеральний штаб, можливо, хтось знає там чотири-п'ять відсотків. Тому дуже важко спрогнозувати подальші дії, адже, знаєте, наступ може відбутися в будь-якому напрямку, і ми можемо з вами навести до десятка або до двадцяти е, варіантів, е, чому саме на цьому напрямку є доцільним проводити наступ, або чому на цьому напрямку недоцільно проводити наступ. Але це є наше з вами припущення. Ну, е, поки що я б сказав так, що завдання оборонної операції в Бахмуті виконані. Противник зупинився і він не може проводити наступальні дії, про що ми з вами говорили. Ми говоримо про те, що зараз ми проводимо певні контратакувальні дії, які дозволяють нам витісняти противника з такою досить невисокою інтенсивності, не задіючи, найголовніше, не задіючи підготовлені резерви і ресурси, які мають бути задіяні для проведення більш масштабних наступальних операцій. І це дуже добре. Таким чином, я, якщо так от перекласти це на людську мову, я б сказав так, що ситуація в Бахмуті буде мати е, тенденцію до поступового зменшення інтенсивності бойових зіткнень при збереженні певного рівня артилерійських і мінометних обстрілів, без суттєвих змін на карті.
Дякую вам, Сергію. Віримо в З С У. Слава Україні!
Героям слава, ми переможемо!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик Сергій Грабський. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами, все буде Україна!